Опа, добрий вечір. Я наче гостре люблю, але не запредельно гостре. Блін. Та чого блін, блядь. Короче, не можу балакати. Плюс чотири, холодний вітер і мокрі штани після того, як не встигли висохнути після прання. Всім добрий день, всім hello. Як ви зрозуміли, у нас очередная велопокатушка. Субота. Не можу сказати, що дуже рано, але температура все-таки щось хотілося, щоб було вище. Плюс чотири на вулиці, прохолодно. Зараз поїдемо грітись. Та що грітись? Вдома світла немає, не було вночі, немає зараз, не буде і пізніше. Тобто виживаємо своїми силами. Тому зараз поїдемо покатаємось, приготуємо обід. Якщо все буде нормально після такого ділового обіду, то можливо навіть доїду додому. Ну, подивимось, що з цього вийде. Протестуємо одну приколдесну темку. Тому давайте там щось заварюйте собі вже пожрать, попить, підготавлюйтесь. Ну і приємного перегляду, а я поїхав. Якщо у вас таке буває зранку, що вам здається, що ви хочете спати, що ви не можете прокинутись, що вам нікуди не хочеться йти, то покрутіть декілька кілометрів на велосипеді при такій бодренькій погоді, температурі. Тонізує дуже класно. Я б навіть сказав, що трошки превишаємо. Получається, що трошечки порушуємо правила. Але немає ні в кого доказів.
Вирішив ці двадцять кілометрів нічого не знімати, а чисто повкручувати. Ну, вийшло достатньо непогано. Мені сподобалось. Ну а зараз вже під'їжджаю до того місця, куди я вас хотів з самого початку привезти. Тому зараз побачите, яка там краса. Все, я нарешті вже приїхав. Як я обіцяв вам, зараз покажу вам, що таке справжня краса. Дивіться. Дуже круто. Зараз будемо розчехлятися і продовжимо. Так, ну все, вже все розложили. І потрібно, напевно, попити чайочка, трошки зігрітись і приоткрити занавіс, що взагалі сьогодні буде відбуватись. Коротше, довго вирішив не придумувати і бути в трендах, тренду якому вже більше року. Коротше, приготуємо сьогодні ось таку херню. Отаку. Ну, кажуть, що гостра херня, але будемо куштувати, бо ну, я наче гостре люблю, але не запредельно гостре, тому зараз подивимось. Сюди, до речі, потрібно буде якось приїхати на рибалку. Не те, що я якийсь великий рибак, ну але посидіти десять хвилин з удочкою, а потім дві години жрати щось засмажене на кострі, це я дуже люблю.
Так, ну чай вже випитий. Посиділи, відпочили, поставили воду на бульдак. І там підійшла, підійшов чувак і купається. І думаю, блін, я ж наче також не боюсь холодної води, і спробуємо, що взагалі тут відбувається. Ага. Ну, коротше, дуже холодно. <laughs> Ну, типа, я б не купався. Вода вже майже закипіла. Зараз дивлюсь, як його тут готувати. Пишуть, що відваріть лакшину в шестистах мілілітрах води впродовж п'яти хвилин. Злийте воду, залишивши вісім столових ложок, ля-ля-ля. Додайте соус, порошок, перемішайте і подавайте. Щось я там бачив, що хто каже там дві каплі соусу, хто каже половинку. Будемо додавати весь, а там подивимося, що з цього буде. Ну і звісно, що б я міг забути, як не найосновніше, коли їдеш їсти в ліс. Це столові прибори, тому... Опа, добрий вечір. Будемо робити якось так. І так, воду вже майже злили, щось там залишили вісім ложок, як було написано. Сюди спеції. І сюди також весь соус. Щось він дуже якийсь чорний. Так, ну тепер перемішуємо і тестуємо, що воно вийшло. Ну що ж, прийшов час спробувати цю жижу. Ну, чесно кажучи, по, по такому, по кольору і по запаху, ну, наче окей. Наче як, ну, мені так пахне, як наче десь там на початку двохтисячних були палички кукурудзяні зі смаком паприки, чи чіпси якісь, щось таке. Ну що, давайте пробувати.
Смачного. Ну, скажімо так, пок- поки що смачно. Бля, це якийсь піздець. Гострота починає підходити до горла. Що твориться, блін, ви що? Я половини ще не з'їв, я зараз помру. Блін. Та чого блін, блядь? Щось дуже гостре. Фух, ви що? Я не знаю, я такого ще ніколи не їв. А взагалі, ну, чим це можна перебити? Пече просто жесть. Порада на майбутнє. Якщо захочете їсти от таку, такий бульдак, як я, соуса кладіть мінімум в два рази менше. А то й в три. Бо це якась просто жесть. Ні, ну а взагалі, для тих, хто полюбляє гостре, прикольна лапша, не якась мівіна за вісім гривень за тебе. Або з іншого магазину, дешева маю на увазі. Проти мівіни нічого не маю. Відчувається якийсь смак такої, окрім гостроти, також якісь, якісь перці відчуваються, якийсь сир відчувається. Ну, тобто нормальна тема, але ж знову для тих, хто любить гостре. Від сьогоднішнього дня я до них не відношусь. Ну, але я не звик не доїдати те, що в мене в тарілці, тому буду доїдати. Смачного. Взагалі в мене вже тече все. Із носа, із рота, і з інших частин, бо я вже не відчуваю, ні що в мене там губи, чи є вони в мене, чи немає, не знаю. М-м-м. Немає слов описати те, що зараз відбувається зі мною. А води в мене залишилось не так багато. Да й перебити, в принципі, мені просто нічим. Коротше, коротше, я його доїв, але, чесно кажучи, мені щось погано. Ну, зараз пропорос-, прополоскав рот. Трошки простіше, але я відчуваю, як в шлунку щось, щось відбувається. Тому якщо є у вас проблеми зі здоров'ям, зі шлунком маю на увазі, Ни в коем случае. А так, по суті, вкусно і по вкусу. Короче, не можу балакати. Якщо все-таки в майбутньому ви заплануєте, то беріть з собою щось те, що буде перебивати цю жесть в роті. У мене, на жаль, крім води нічого немає. А вже хвилин п'ять-сім пройшло після того, як я поїв, я не знаю, у мене просто горить рот. Декілька разів перед тим, як їсти таке, просто подумайте, чи потрібно воно вам. Фух, пройшло вже більше десяти хвилин з того моменту, як я з'їв цей бульдак. В роті в мене просто горить. Е, ніяка вода мені абсолютно не допомагає, бо іншого в мене просто нічого немає. Фу, ну, скажімо так, що сьогодні я чітко зрозумів, що гостре — це не моя тема. Ну, прям, якщо там хтось думає, що там полюбляє гостреньке, то бульдак — це дуже мега гостра херня. Прям дуже. Чи смачна вона? Так, вона смачна, вона однозначно смачніша, ніж е, будь-які ці, ну, ті, що продаються наші українські аналоги, там Мівіна, що там Гледзи, там щось таке. Чи гостре воно? Ну, це найгостріше все, що те, з того, що я їв в своєму житті. Там ніякі халапенья, мариновані перці, навіть не поруч. Чи спробую я будь там ще раз в житті таку фігню, чи поведуся на таку авантюру? Ніколи в житті. <laughs> Це був останній раз. Вартість бульдака щось був сто сорок чотири гривні. Чи коштує воно своїх грошей? Ну, напевно, так, якщо в якості експерименту, якщо хочеться якихось гострих відчуттів, напевно, так. Щоб їсти на постійній основі, ну, я не знаю. Це тільки для поціновувачів такої гострої теми. Бо, ну, середньостатистична людина таке просто не вивезе, бо, ну, це просто жестяк. Е, я спробував, мені не те, щоб дуже сподобалось, але, скажімо так, нормально. Барік нормальний. До речі, вчора також куштував нове меню в K F C.
Ну, не знаю. Мені здалося, що ні о чому. Ну, типа, класичний K F C набагато смачніший. Ну, так як бульдак смачніший, ніж нове меню в K F C, то, ну, поставимо плюсик. Але подумайте багато разів перед тим, як це куштувати. Оце особливо оцей два ікс. Це просто жесть. Зараз щось в мене відбувається всередині мене, і мені здається, що мені просто жопа. Так, ну і напослідок. Пройшло п'ятнадцять хвилин після того, як я це все поїв, прополоскав рот, прополоскав ріт. Ну все, гострота наче вже з рота пішла. Вже, ну, щось там десь далеко відчуваю, але така, знаєте, приємна така вже солодка така гострота. Тому, в принципі, нормально. Якщо навалити менше соуса, все класно. Тому просто потрібно менше соуса, все інше буде топ. Ну а зараз час збирати все моє барахло і їхати вже в сторону дому, бо вже тут засидівся, відпочив, і поїв, і постраждав, і все, що тільки можна було <laughs> сьогодні придумати, просто все виконано. Тому за мої старання, за мої страждання ставте лайк, напишіть коментар, можливо, у вас є, у вас є досвід такого ж поїдання бульдаку. Що ви скажете, як вам сподобалось, не сподобалось, чим ви контрили цю гостроту, можливо, взагалі вам було не гостро. Пишіть в коментарях. Взагалі буду, буду радий, якщо там щось напишете, бо це мені допоможе в продвиганні мого відео. Тому дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Bye.